Хто не хотів копати цибулю, коли була жара 40 градусів, той копає цибулю після дощу, довбеться у болоті і буде тепер її сушити. Розклали в ящичках потрошку та й будемо чекати сонця, щоб добре сушити, бо вона намокла. Коли нічого не сіяти, до осені заростуть бур'яни. А так рядки готові і будемо висівати різні рослини, які ще до осені можуть дати гарний урожай. І нарешті закінчили з цибулею. Докопали болотом, бур'яни повиносили, поскладали на купи, а потім відправимо їх у компостну яму. Зробили уже рядочки, а далі що ж будемо сіяти? Ну, можна, звичайно, посіяти сидерати, але, мабуть, краще буде щось корисне, що можна ще зібрати та й з'їсти. Так, перше рукола Wild Silvetta. Дуже гарна рукола, теплолюбива, багаторічна, вона ще зможе дати навіть не один урожай, поки буде холодно. Наступна рукола Rocket. Теж можна посіяти. Так, ще одна рукола, ранньостигла, теж ще встигне визріти і зібрати зможемо з неї урожай. Звичайно, наступним йде коліандр американо. Далі приступаємо до салатів. Салат локарно. Далі простенький салат, сніжинка. Листковий. Він ранньостиглий, 20-25 днів до технічної стиглості. Також можна посіяти ще шпинат. Шпинат Лагос F1. Звичайно, укроп. Він і сам може насіятись, а це будемо висівати укроп алігатор. Наступне, що можна, це цибулька на зелену, цибуля батун на перо. Якщо не встигне зараз, то навесні точно буде рання зелена цибуля. І ще одне, що ми ще не пробували, але хочу в цьому році попробувати. Ще один варіант використання землі – це рання білоголова капуста Дитмаршер. На осінь будемо мати свіжу, м'ягеньку до салатиків капустку та до борщу.
Шпінат Лагос. F1.